Всіх вітаю на каналі Мета. Перемоги на всіх фронтах даються не завжди так легко, як цього хотілося б. Цього разу розкажемо вам про 5 знаків зодіаку, які досягають цілей набагато частіше за інших. Ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. Ну а ми починаємо. Перший знак у нашому списку – телець. Тельці – це згусток амбіцій, бажань і впевненості в собі. Такий коктейль із позитивних якостей робить їх переможцями в житті. Ще вони дуже хитрі і можуть виплутатись із будь-якої ситуації. Можна сказати, що у представників цього знаку є дар. Вони відчувають, що потрібно робити, щоб отримати фінансову вигоду. Ті самі якості допомагають їм і в коханні. Тельці – це бажані супутники для багатьох. Далі у нашому списку – Діва. Дів відрізняє вміння чекати і вірити. Вони вкладають свої сили в певні справи і завдання, але не поспішають отримувати дивіденди. Вони перемагають, але часто тоді, коли самі того не очікують. Їх не можна назвати улюбленцями долі, тому що удача нерідко приходить до них тоді, коли все котиться в прірву. Але найголовніше – кінцевий результат, і діви його досягають. Далі стрілець. Стрільці перемагають за рахунок неймовірно корисного дару – вміння керувати людьми, бути лідером. Вони вміють читати людей, маніпулювати ними. У стрільців є талант, про який мріє багато хто. Йдеться про вміння створювати про себе найкраще враження у всіх навколо. Вони немов відчувають, що людина хоче в них побачити і від них почути. Це дає їм величезну перевагу в коханні та в бізнесі. Наступний знак – козоріг. Козороги всього досягають самі. Природа наділила їх терпінням, працьовитістю і витратливістю. Там, де пересічна людина здається і каже «я більше не можу», козороги тільки починають потирати руки і розігріватися. Вони наполегливі у своїй роботі, у коханні їм щастить менше, але вони від цього не горюють. І наостанок водолій. Водолії – одні з найбільш творчо розвинених людей. Креативне мислення в них розвинене майже так само, як і у риб, терезів і близнюків. Але на відміну від них, водолії також мають працьовитість і неймовірний потяг до знань. Вони розвиваються постійно, на роботі, вдома, у спілкуванні з цікавими людьми. Представники цього знака не бачать життя без розширення кругозору. Крім того, що вони народжені для перемог, з ними ще й дуже цікаво вести діалог.
Якщо ви не знайшли свій знак зодіаку в цьому списку, не переживайте. У вас теж є переваги, які роблять вас кращими за інших. Потрібно лише доповнити їх працьовитістю або оптимізмом. Пам'ятайте про те, що не буває невдачливих людей. Бувають тільки ті, хто не знайшли поки що свого покликання, або просто ледачі. Потрібно прагнути до розвитку своїх навичок. Намагайтеся не стояти на місці та не задовольнятися минулими перемогами. Успішні люди завжди дивляться вперед. Вони не знецінюють своїх досягнень, але й не хизуються ними. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.